Варто зауважити, що підсумкова декларація цього року також буде істотно скорочена. Попередньо вона складатиметься лише з 5 абзаців на одному аркуші паперу формату А4. І знову ж таки, щоб зайвий раз не дратувати Трампа, згадувати Україну чи наш незворотній шлях до НАТО у комюніке згадувати не планують. Натомість лідери обмежать лаконічною згадкою про те, що Росія є довгостроковою загрозою, хоча документ все ще знаходиться на стадії редагування, джерела різних ЗМІ одностайні в одному. Підсумкове комюніке саміту дійсно буде суттєво відрізнятися від торічнього.
Зокрема, через можливу присутність на саміті НАТО Дональда Трампа європейці довго не могли зважитися запросити на нього нашого президента. В альянсі побоювалися, що суперечка між Трампом і Володимиром Зеленським зіпсує легку атмосферу Заходу і налаштує лідера США проти інших членів блоку. Втім, попри те, що Київ врешті-решт отримав запрошення, українські посадовці не впевнені, чи варто Зеленському їхати на саміт НАТО. Як зазначає видання The Guardian, вони залишилися розчаровані зустріччю Великої Сімки, коли президент Трамп відмовився зробити Україну її пріоритетом і втік з події завчасно, точніше поїхав, так і не зустрівшись із Зеленським. Що більше, у Києві кажуть, що гарантій приїзду Трампа на саміт НАТО наразі немає, тож і присутність на ньому нашого лідера може залишитися безрезультативною.